Стою над прірвою свого страждання. Куди подітись? Куди втекти? Душі тугу породжує вагання. Можливо, треба встояти? Страждання вже внизу. Я бачу світ навколо. Із пекла вийшов дух на небеса, і попелом спадає гній додолу. Жар-птицею лечу у чудеса. Усе старе приречене згоріти. Пекельне полум'я освячує маршрут. Я народився. Тут зі мною діти. Я вільним став від пожиттєвих пут. Лечу увись, додолу споглядаю. Я є орлом і жертвою його. Тендітну гру у спокої я граю. Я є гравцем в небеснім казино. Лечу до болю, що мій світ тривожить. Чудовий гній для саду там мого. Хоч сум у світ низький цей звук приносить, та втім мелодії не вийде без його. Я дримбою заграю серед лісу, покличу кожного у свій глибокий рай. Та дехто, граючи серйозно власну п'єсу, відмовиться ступити крок за край. Я виведу свідомість за прив'язки, між правдами на істину вкажу. Та будуть битися зі мною люди в масках, в їх дзеркалі я смертею прийду. Підемо глиб, де вільний світ навколо, де навіть ґрунт умовністю стає. Пішли удвох до тебе лиш одного. Душа нехай у тебе зацвіте.